Дитяча художня школа міста Горішні Плавні. Вже хвилин п'ятнадцять, як мало б відбуватися урочисте відкриття виставки творчих робіт її вихованців. Втім, на жаль, діти вимушені ховатися в укритті. По всій території України оголошено повітряну тривогу. Нарешті відбій. Юні художниці та гості заходу займають місця у глядацькій залі та на імпровізованій сцені. Квітка «Весна». Таку назву має виставка робіт учнів та учениць художньої школи. Таку назву дали організатори й театралізованому дійству, яке придумують до відкриття кожної нової виставки. Такі вони, творчі педагоги, а з ними й діти. Після тривалої, хоча й не надто морозної цьогорічної зими, усе живе навкруги потребує тепла, сонця і квітів. Про найвідоміші весняні квіти, як вони виникли і чому мають таку назву, розповідали викладачі й учні. Тут був крокус, гіацинт, тюльпан, нарцис, фіалка. Квіти різних кольорів, відтінків, форм, фантастичні і вишукані були і в кожній картині юних художників та художниць, представлені на виставці. І це вражало.
Дорогі діти, шановні педагоги і шановні батьки, я хочу всіх вас привітати із святом весни, хочу привітати всіх вас із відкриттям сьогоднішньої такої весняної, красивої, квітучої виставки. Хочу побажати всім вам весни, мирного неба, нехай ніякі повітряні тривоги не нас з вами не е, турбують. І мені хочеться, щоб весняні квіти складали гарний настрій, всім міцного здоров'я, мирного неба і теплих, лагідних, сонячних промінчиків.
До весняної виставки діти ретельно готувалися протягом двох місяців, розповіла директорка художньої школи Ольга Чередніченко. До відбору було представлено двісті сімнадцять робіт, тобто кожен учень та учениця школи віком від семи до сімнадцяти років створили свої неповторні твори. Відібрано на виставку сто чотирнадцять найкращих в одинадцяти художніх техніках і матеріалах. Тут і живопис, і графіка, аплікація, різні колажі, декоративний розпис, об'ємний живопис, пап'є-маше, роботи з пластиліну, а також полімерної глини.
Метою нашої виставки, звичайно, було подарувати позитив, радість, надію, так як весна така гарна, ніжна пора року, коли все розквітає, коли хочеться жити, хочеться розвиватися, працювати і хочеться миру. Тому В кожну роботу вкладалася часточка душі, часточка найкращих побажань, мрій. І я думаю, що ми всі разом, і дітки, і викладачі, здійснили цю мрію, цей задум. І сьогодні представили на розгляд глядачів такі прекрасні роботи.
Роботи дійсно чудові. На жаль, з їхніми авторами нам не вдалося поспілкуватися через оголошення чергової повітряної тривоги. Додам, що останнім часом існує тісна творча співпраця закладів культури міста. На відкритті виставки у дитячій художній школі атмосферу позитиву і весняного настрою своїм виступом створили викладачі дитячої музичної школи. Фахівці міського краєзнавчого музею, крім усього іншого, займаються також видавничою справою. Тож присутня на заході його очільниця Марина Безсмольна подарувала колективу школи презентаційний буклет «Перлина Подніпров'я», що оповідає про місто Горішні Плавні. Пані Марина сподівається, видання буде цікавим учням не лише з позицій історичної інформації, а й графічного дизайну, адже цей предмет вивчають у художній школі. Неочікуваним і щемним був ще один подарунок.
Я б хотіла подарувати вам шеврони мого чоловіка Олександра Безсмольний, шістдесят п'ята О М Б Р. Е, Оля Миколаївна нам вже е, декілька разів передавала на фронт малюночки. І ви знаєте, мені дуже приємно, коли я дивлюся фотографії, він мені робить селфі, то вони в підвалі, то вони десь в сараї, то в конюшні, і малюночки отак за спиною в кожного хлопця. І це шеврони від них, да, протиповітряна оборона, шістдесят п'ята О М Б Р.
Дуже дякую. Це найдорожче.
Да.
Дякую. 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 Нехай всі повертаються живими. Миру нам всім.
Квітка весна із присмаком гіркоти. Втім, переможна весна не за горами.